Це один із дитячих садочків Харкова, розташований в Великій Данилівці. Він з перших днів війни став волонтерським осередком. Саморобні окопні свічки, маскувальні сітки, обереги, в'язані теплі шкарпетки та рукавиці, продукти харчування, домашнє печиво та смаколики – все це для захисників України з любов'ю та вірою у перемогу виготовляється тут дбайливими руками освітян Харкова. До великої справи долучились всі охочі – вчителі, батьки, місцеві мешканці, старшокласники.
Допомагають дуже багато людей. Це мешканці Великої Данилівки, це мешканці міста взагалі, це люди, які знаходяться за кордоном у різних містах України. Всі, хто бачить, що в нас є і працює така підтримка для захисників, вони всі намагаються нам допомогти, залучитися до нашої допомоги військовим і передають все більше і більше допомоги. Я навіть не можу перелічити, наскільки багато всього було зроблено, скільки всього було передано до хлопців у такі найгірші, мабуть, місця, в яких зараз знаходяться хлопці. Це і свічки, і це і сіточки, і продукти харчування. Це і допомога не лише хлопцям, а і у шпиталі. Люди всі, чи можуть допомогти, і якщо є запити, ми намагаємося це все знайти і передати нашим захисникам.
Підрахувати у цифрах все те, що виготовили та передали військовим за час супротиву, говорить керівник закладу, дуже складно. Це близько 2000 окопних свічок, 3000 квадратних метрів сіток.
Різного кольору вже наплетені і передані нашим бійцям. Оберегів дуже багато, дуже багато діточок, які хочуть передати своє серце нашим захисникам від серця з миром, і щоб він ці обереги їх оберігали.
А от про данилівські пиріжки по-харківськи серед військових вже навіть легенди ширяться.
Мешканці Великої Данилівки приносять нам продукти харчування, а потім дівчата випікають їх вдома. Ці смаколики дуже полюбляють хлопці, і вони їх чекають.
Почалась життя велика волонтерська робота, розповідає керівник садочку, 24 лютого.
Ми не змогли стояти осторонь і почали виготовляти окопні свічки. Нам стали допомагати люди, приносити картон, банки жестяні. Потім це був і парафін, і віск.
Щодня кипить робота. Плетуть, майструють, випікають, збирають. Все для потреби бійців з передової. І так буде, кажуть, до перемоги.
А ось це вже інший садочок Харкова в Основ'янському районі. Тут теж з перших днів війни збираються всі, хто хоче і може докласти і свою посильну частку в велику загальну справу.
Ми знаємо всі потреби, які є у наших захисників. Спочатку ми розпочали плести маскувальні сітки. Працювали щодня в дві зміни зранку і до вечора. Під час оцих плетіння сіток наші вихователі співали українські пісні. Вони якось піднімали настрій собі і своїм колегам.
Сітки передавали волонтерам. В кожній такій сітці, говорять педагоги, був вкладений оберіг – лялька-мотанка, янголятко чи сердечко та листи від маленьких харків'ян з побажаннями для наших захисників.
Наші дітки і батьки приймають дуже активну участь у допомозі військовим. Також багато оберегів виготовили наші вихователі не тільки для сіток, але й ми передавали на передову нашими волонтерами.
Також працівники цього закладу організували збір необхідного матеріалу для виготовлення окопних свічок та грошей на придбання дронів, а також домашні смаколики, закрутки, засоби особистої гігієни, ліки – все це передається на передову.
Зараз є потреба у військових в ковдрах, теплих ковдрах. Ми об'явили збір теплих ковдр і вже ось 10 ковдр принесли і будемо продовжувати далі. Оберегів ми за весь цей час виготовили десь 1000. Ось тільки 100 оберегів ми будемо передавати на цій неділі з гуманітарної допомоги, яку ми зараз організували, зібрали кошти і будемо закупляти. Сіток ми кожен день платимо 2-3. Всього сіток в місяць 40. Ось за цю неділю ми вже сплели тільки 12 сіток. Ось ви побачите, вони в нас лежать зараз. І ми відправимо десь вівторок, наші волонтери відправляють і в Куп'янський напрям, і в Бахмутський напрям. Кожна мотанка, яку роблять наші вихователі, робиться з любов'ю і для перемоги наших захисників.
Є тут і оригінальні, унікальні пристрої, які виробляють харківські освітяни.
Ми зараз розпочали нову акцію, виготовляємо розпалювачі для військових, для окопів.
Ось така свічка, розпалювач, пояснюють майстрині, горить приблизно 8 хвилин, але цього часу вистачає, щоб щось швиденько підігріти чи просто зігріти руки.
Також ми ще готуємо сувеніри, рукавички, листівка, рукавичка і будемо обігрівачі, маленькі обігрівачі. Заказали вже 25 штук обігрівачів, які передамо на передову військовим.
І така волонтерська робота проводиться в кожному освітньому закладі міста. Педагоги разом з харків'янами роблять все, щоб наблизити таку жадану перемогу. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Світлана Бреус, Харків Новини.